Вітаю, з вами Анастасія Лисенко, і це челендж «Здорова їжа в моїй родині». Хочу порадити десять правил здорового харчування, яких дотримується моя родина. Буде дуже цікаво, корисно і смачно. Поїхали! Перше, необхідно вживати різні продукти, і харчування має бути різноманітним. Нема жодного продукту, який поодинці міг би забезпечити нас усім необхідним. Друге, протягом дня необхідно вживати хоча б п'ять рослинних продуктів мінімум. Ви можете підібрати цю п'ятірку самі під себе. Третє, також необхідно щодня вживати клітковину, і на вершині цього топу знаходяться буряк і капуста. Четверте, вживати хоча б п'ятсот грамів овочів і фруктів щодня, причому місцевого виробництва, причому співвідношення овочів до фруктів має бути приблизно два до одного. П'яте, щодня потрібно вживати молоко або молочні продукти, будь то кефір, сир, йогурт. Причому йогурт, звісно ж, має бути не магазинним. В ідеалі треба виробляти йогурт і кефір самостійно, оскільки закваску для йогурту можна легко знайти і створити власний йогурт у себе на підвіконні. Шосте. Мінімізувати кількість тваринних жирів і більше вживати рослинних жирів, причому не рекомендується повністю виключити всі тваринні жири з раціону. Сьоме. Виключити з раціону трансжири, які містяться на практично в будь-якому кондитерському виробі, ковбасах у сосисках. Краще віддавати перевагу білому м'ясу, ну, наприклад, курячому філе. Восьме. Обмежити вживання цукру. Можна знайти заміну, наприклад, нерафінований тростинний цукор. Це вже краще, ніж рафінований. Дев'яте. Щодня вживати два літри чистої води. Найкраще починати свій ранок зі склянки чистої теплої води, і протягом дня вам потрібно пити приблизно десять склянок. Десяте. Регулювання вживання солі. Це дуже важливо. ВООЗ рекомендує вживати до п'яти грамів солі на добу. В цьому відео я розповіла про кілька простих правил, яких дотримуюсь я та моя родина.